Оце вже мені подобається. Знаєте, коли а, закликають до а, спаду емоцій, коли закликають до раціонального. А, от я знаю в таких випадках, що нам намагаються впарити щось. Тому що ці ж самі люди ще рік тому назад, там, два роки тому назад, півроку тому назад говорили, що емоція, там, мета, що ми віримо, там, і якщо ти не віриш, то ти, значить, злодій, там, про якийсь там і так далі. А тепер вони всі почали закликати до раціонального. До раціонального. Але ці всі раціональні аргументи знову натикаються на недоказові факти. Або вони побудовані перед обличчям неминучого. От, будь ласка, Тарас Чмут.
Україна як країна, ну, не зникне. Ми можемо втратити території, ми можемо втратити багато людей, ми можемо втратити міста, ми можемо втратити відсоток В В П, населення, ще чогось. Але я,
Але, але ми можемо втратити, але, але Тарасу, Тарасу зручно, Тарас заброньований, Тарас сидить в аудиторії, Тарас багато зробив для Збройних сил України, безперечно. Але оце але, оцей спокійний розмірений голос, це я на пришвидшенні поставив. Якщо ви думаєте, що це його швидкість розмови, ні. Якщо вам здалося, що це повільно, ні, це вже на пришвидшенні.
я не бачу сценарію, коли ми повністю зникаємо або розчиняємося. І,
Так цього сценарію ніколи не було. Коли ми повністю розчинялись? Коли навіть українська держава це була Запорізька Січ, отака, шматочок, а все інше було роздерто імперіями, ми й тоді не, зли, не зникли. Ні.
і це дуже сильно, скажімо так, тримає. Бо ти розумієш, що всі імперії колись закінчуються.
Я поставлю швидше, бо...
Інколи треба багато років, інколи багато десятиліть, інколи ще більше. Колись Росія закінчиться. І важливо, щоб тоді були ті, хто поверне те, що наше.
Угу.
Тому важливо не зникнути, тому важливо не здаватися, тому важливо стояти на своєму
Я не до кінця розумію, як можна от не зникнути і не здаватися. Ну, то ладно.
і за своє. Втрата Донецької області виглядає реальною, але втрата Донецької області не дорівнює програшу війні, по-перше. По-друге, це не є точкою, де ми маємо здатися, це не є точкою, де все пропало, і це не є, скажімо так, точкою неповернення. Це, ну, очевидно, погано, неприємно, образливо, боляче відступати, втрачати і так далі. Якщо ми хочемо виграти війну, ми маємо керуватися розумом, а не емоціями.
А це реальний тембр голосу і швидкість.
І, очевидно, неприємно, боляче, образливо.
Паузи, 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 повільність, паузи. Ну, то ладно, паузами то ладно. Я про це говорив два роки тому. Два роки тому. І от за ці слова мене хейтили безкінечно. Будете хейтити його тепер?